Учні мають право вибору. Це гасло проекту «Якісна профільна освіта кожній дитині», що реалізується у Кіровограді. І першими в інноваційний процес включилися учні школи-інтернат ліцей «Sokil». На презентаційному дні відкритих дверей побували і наші кореспонденти.
У заході взяли участь батьки, учні та вчителі. З освітньою громадою цього дня спілкувався і міський голова. Андрій Райкович акцентував увагу на головному завданні проекту – допомогти дітям зробити правильний вибір.
Хочеться, щоб у дітей було дійсно щасливе майбутнє, щоб діти, правильно зорієнтувавшись, отримали одну професію, єдину і на все своє життя. Ми щиро бажаємо успіху і започатковуємо таку програму. Хочу, щоб в Кіровограді вона була в обов'язковому порядку такою знаною і щоб вона була пілотною, і щоб всі школи нашої рідної Кіровоградщини брали з вас приклад і в такому напрямку вибудовували систему професійної орієнтації для дітей.
В рамках візиту очільник міста перевірив у школі-інтернаті умови проживання та навчання учнів. У закладі, запевнив керівник, є все для надання якісних освітніх послуг. А нещодавно тут облаштували новий комп'ютерний клас та сучасний мультимедійний тир, у якому тренуються кадети.
На цей рік, 2015-2016 рік, у школі навчається понад 600 учнів. Ми маємо 27 класів комплектів, серед яких загальноосвітні класи, спеціальні класи для дітей з вадами зору, інклюзивний клас, кадетські класи від 5 по 9 та два ліцейних класи, які мають правовий та військово-спортивний профілі. Кількісний склад також педагогічних працівників відрізняється тим, що серед них 24 – це старші вчителі і старші вихователі, троє вчителів-методистів, троє наших працівників нагороджені знаком відмінник освіти України. Ми маємо отакий лозунг, який, значить, розуміють всі наші дітки і батьки. Школа – наш дім, ми господарі в нім. Тому ми стараємося саме цей напрямок прививати дітям і розвивати.
На захід завітали і керівники кількох місцевих профтехучилищ. Вони презентували присутнім принади своїх закладів. Завершився день відкритих дверей святковим концертом.